Красота. Ай, яка красота. Які красунці. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Боже, яка краса. Які сіряшечки. Красунці такі гарні. Отакі красунці в Київському озері. Ой, красуні. Щось шукають. Черв'ячків. Хтось чупається, стоїть. Ой, як пір'ячко чисте. Які красунці мої гарні. Так і хочеться вас погладити. Усім гарного, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі.